Так, вибачте, не можу вилізти з машини, бо тут іде злива. Доїхав я до того поля. Пам'ятаєте, оте, де посадка, де я казав, що ягоди можна збирати, де отам, де пліхи були ще попід деревами. Це в мене тут слідуючий сорт пшениці ер же те, німецька, кажеться. Тут де її не було, що я казав, дуже пізно ми її сіяли, теж мінерального не було. Ну я скажу, що тут, а, судя по колосу і по всьому, дощик цей дав, йо-майо. Вона зараз дотягує все, що тільки є. Ой, лє так, що зараз вже залє мені в машину. Так що хтось там говорив, що то не треба пирскати, виїжджати ночі. Воно зараз все полишалось було на листочках, бо була суша. А зараз навіть для того, щоб їй налити зерно, вона її бере і є влага. Звідки. А зараз ще що ти їй давай, не давай, її тільки лічити треба після дощу. Ще буде і тут непоганий урожай пшениці. Зараз пробую дорватися до ячменя. Ну гарна, гарна, чорна.